Українці б'ють рекорди у сервісних центрах Ем Ве Ес. Там масово переоформлюють автомобілі.
Ми бачимо динаміку певного зростання і попиту послуг на саме договори дарування.
Ажіотаж викликав пункт нового закону про мобілізацію. Одну з машин можуть вилучити на фронт. Українці намагаються обійти норму.
Перереєстрація автомобіля.
На кого перереєстровуєте і чому?
На дружину.
Як українці переоформлюють автомобілі та скільки за це платять, розкажемо за мить. Українці штурмують сервісні центри Ем Ве Ес. У топі послуг перереєстрація автомобілів.
Реєстрація транспортного засобу на дружину.
Є в цьому потреба, напевне, під час повномасштабного вторгнення, і це скоріше не забаганка, а потреба, яка... Ну, треба забирати.
Перереєстрація автомобіля.
На кого перереєстровуєте і чому?
М, На дружину. Просто вирішили придбати машину. Це приятеля машина. І ми забираємо собі.
Новий закон про мобілізацію ухвалили в травні цього року. Втім, ще на етапі його обговорення люди побігли переоформлювати автомобілі, кажуть у сервісному центрі Ем Ве Ес. Щоб уникнути черг, основне навантаження зробили на видачу електронних талонів.
Розподіл талонів відбувається наступним чином, а саме сімдесят відсотків від загальної кількості талонів потрапляє в онлайн-систему та тільки тридцять відсотків потрапляє в терміналі, які розміщені в сервісних центрах.
Налякала українців одна з норм закону про мобілізацію. Автомобіль можуть вилучити на потреби Зе Ес У. Стосується це тих, у кого дві і більше машин. Є два варіанти, як переоформити автомобіль. Це можна зробити через послугу купівлі-продажу та дарування. У Києві користується популярністю остання.
В квітні їхня чисельність була орієнтовно сімсот послуг. Що стосується травня, то відповідне збільшення вже було аж майже до одинадцяти тисяч надання цих послуг по всіх територіальних сервісних центрах Ем Ве Ес України.
У травні цього року автівки дарували родичам в Києві у сімнадцять разів більше, ніж це було у квітні. Через те, що скасовується податок у розмірі п'яти відсотків від вартості автомобіля та півтора відсотки військового збору. Це якщо ви даруєте автомобіль членам родини першої та другої лінії, пояснюють у сервісному центрі Ем Ве Ес. Ажіотаж з переоформленням машин триває. Втім, попри те, що новий закон про мобілізацію вже в дії, жодної автівки у людей ще не вилучали, кажуть юристи.
Об'єктивно для того, щоб це зробити, повинно бути відповідне розпорядження місцевої адміністрації, повинна бути оцінка автомобіля і, відповідно, акт вилучення цього транспортного засобу за встановленою оцінкою.
Фахівці заспокоюють, забирати автівки на вулиці ніхто не буде. На фронт можуть потрапити машини, які там найбільше необхідні. Втім, попередньо військові мають зробити запит. А про вилучення машини власника обов'язково попередять, і після закінчення дії воєнного стану йому мають або повернути авто, або компенсувати його вартість.